Христос посеред нас. Дорогі брати та сестри, у Євангелії нинішнього дня Господь звертається до нас такими словами. Якщо хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. І хто загубить душу свою за мене, той і збереже її. Таким чином, відмовляючись від усього, що нас може спокусити у сучасному житті, або ж погубити ближнього, ми виконуємо заповіді Божі і йдемо за Господом. Але йдуть не всі, а тільки ті, хто хоче.
Сьогодні за православним календарем вшановується преподобний Євфимій Новий Солунський, який жив на початку дев'ятого століття, священомученик Лукіан Печерський, який жив всередині тринадцятого століття, святитель єпископ Ковровський, який відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. А також молитовно просимо нині заступництва від ікони Божої Матері, яку іменують Спорительниця хлібів. Цей святий образ був написаний з благословення старця Веденської Оптиної пустині і єросхимонаха Амвросія Оптинського. На іконі Спорительниця хлібів Богородиця зображена сидячи на хмарах, а внизу поле після жнив, на якому серед трав і квітів стоять та лежать снопи жита. Руки ж Матері Божої підняті у благословінні. Для співу акафісту перед цим святим образом старець Амвросій склав особливий приспів. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, подай і нам, недостойним, росу благодаті Твоєї і яви милосердя Твоє. Цим самим показуючи, що Пресвята Богородиця – помічниця людям у їхній праці до пошуку хліба насущного. Цікавий є факт. День поховання старця Амвросія припав якраз на п'ятнадцяте жовтня, день святкування ікони. А перше чудо від святині засвідчено у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, коли по всій Росії був голод через неврожай, а у Калузькій області і на полях Шамординської обителі, в якій зберігалася святиня, хліб уродив. І сьогодні благочестиві християни моляться перед святим образом Богородиці, Спорительниця хлібів, щоб на полях достигав добрий урожай.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, хто носить імена Дмитро, Іван та Сімеон. Миру вам і благодаті! А на закінчення звертаємо вашу увагу на слова святителя Григорія Богослова, який говорив: «Живі відрізняються від мертвих не тільки тим, що дивляться на сонце та дихають, але і тим, що роблять щось добре. Якщо вони цього не роблять, то нічим не краще за мертвих. Тож робімо більше добрих та милосердних справ».